Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
11 ранку вже у Києві. В ефір повертається телевізійна служба новин в об'єднаному марафоні «Єдині новини». Ще три села на Донеччині окуповані. Також ворог просувається кількома населеними пунктами на Курахівському і Покровському напрямках. Це останні невтішні дані аналітичного ресурсу Deep State. Тим часом Генеральний штаб Збройних сил України звітує про майже 200 атак ворога по всьому фронту за останню добу. Найважче відбуваються бої саме у Донецькій області. Це Курахівські, Покровські, Времівські напрямки. Там по позиціях сил оборони росіяни б'ють авіацію, артилерію. Також напередодні застосували майже 1500 дронів «Камікадзе». Водночас, кажуть у Генеральному штабі, ворог намагається штурмувати і позиції наших сил на Курщині. Там за добу зафіксували 23 атаки росіян, але за даними Інституту вивчення війни, успіху вони не мали. Три чергові радіолокаційні станції уражено у тимчасово окупованому Криму. Напередодні українські розвідники знищили РЛС «Каста 2,2» та два комплекси з назвою «Подльот». А за день до того, 28 листопада, наші розвідники також у Криму знищили ще один «Подльот» вартістю 5 мільйонів доларів. Заяви Путіна про нові удари «Орешником» – пусті залякування, так вважають аналітики з Інституту вивчення війни. Фахівці певні, ця ракета не має нічого нового у своїх можливостях, а її застосування не призведе до подальшої ескалації. А те, що Путін розсипався погрозами про нові удари по центру ухвалення рішень у Києві і вихвалявся технічними характеристиками цього озброєння, є нічим іншим, як пропагандою і навряд чи є передвісником розробки новітніх російських засобів для завдання глибокого удару. Аналітики нагадали, що російські війська і так регулярно б'ють по цивільній та критично важливій інфраструктурі в Києві за допомогою безпілотників і ракет, що здатні нести ядерні боєголовки. Агентство Рейтер з посиланням на 5 джерел в американській розвідці повідомляло, що попри удар «Орешника» 21 листопада по Дніпру, Кремль навряд чи застосує ядерну зброю в Україні навіть у відповідь на удари ЗСУ по території Росії західною зброєю. Нові призначення у Збройних силах сухопутними військами відтепер командуватиме Михайло Драпатий, генерал-майор, який свого часу організував оборону на Харківському напрямку і зірвав наступальну операцію російських сил. На новій посаді Драпатий замінив Олександра Павлюка. Заступником головнокомандувача Збройних сил призначили Олега Апостола. Це полковник-командир 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Про ці рішення оголосив напередодні президент Зеленський за результатами засідання Ставки.
Обидва дуже досвідчені воїни. Михайло Драпатий в цьому році організував оборону на Харківському напрямку та фактично зірвав російську наступальну операцію. Олег Апостол – Герой України, пройшов всі командні посади в підрозділах ДШВ. Також захищає нашу державу з 2014 року. Чітко знає, що необхідно для зміцнення боєздатності нашої армії.
І ще одна кадрова новація. Заступником керівника Офісу президента призначено командира 93-ї бригади «Холодний Яр» полковника Павла Палісу на позивний «Хантер». Президент Зеленський, коментуючи це призначення, сказав, що Паліса добре розуміє, що відбувається в бригадах на фронті, тож щоденно буде доповідати президенту інформацію безпосередньо з фронту. Надати Україні літаки, ракети великої дальності на кшталт «Таурусів» та системи ППО. Європарламент закликав посилити допомогу Києву та затягнути економічний зашморг Росії. Велику резолюцію ухвалили напередодні більшістю голосів – 390 за, 135 проти та 52 утрималися. Євродепутати вважають, що ЄС та союзники по НАТО мають взяти на себе зобов'язання підтримувати Україну у військовому відношенні, щорічно виділяючи на це не менше ніж 0,25% свого ВВП, збільшити військову підтримку та обладнання для невідкладних потреб України, економічних і гуманітарних. Наголошуючи на відновленні зруйнованої російськими обстрілами енергетичної інфраструктури, також Європарламент пропонує ще більше посилити обмеження щодо країни-агресорки, б'ючи по секторах, які найбільше живлять їхню економіку. Зокрема, рекомендують встановити ціни на нафтопродукти на рівні Великої Сімки. Також у Страсбурзі закликають чинити активний тиск на угорський уряд, аби той припинив блокувати так званий фонд миру, звідки виділяються гроші Україні. Висловити позицію щодо жорстоких спецоперацій у російському стилі громадян Грузії за кордоном закликає президентка країни Саломе Зурабішвілі. Просить співвітчизників долучатися до акції протесту. У самій же Грузії тим часом журналісти фіксують жорстокі побиття мітингувальників силовиками. На кадрах, знятих Радіо Свобода, видно щонайменше кілька випадків, коли працівники МВС гуртом б'ють беззахисних демонстрантів. У Тбілісі повідомляють про 107 затриманих за минулу ніч. Вони начебто чинили словесний та фізичний спротив поліції і кидали в них каміння, піротехніку, скляні пляшки і залізні предмети. Постраждали 10 правоохоронців. Примітно, що в силових структурах не наводять жодних даних про постраждалих демонстрантів та журналістів, які ще з четверга зазнають нападів під час акції. Громадяни виступають проти рішення керівної партії «Грузинська мрія» відмовитись від переговорів щодо вступу до Європейського Союзу до 2028 року.
Відмова від євроінтеграції суперечить Конституції Грузії, де окремою статтею закріплено курс на зближення з ЄС. На знак протесту проти дій чинної влади вже почалися звільнення серед дипломатів. Покинув посаду співробітник Генштабу Міністерства оборони. Президентка Грузії закликає правоохоронців не застосовувати силу проти мітингарів.
ეს ჩანს ყველანაირად, რომ არავინ არავის მზადს, რომ შეეგუოს
Це очевидно в усьому. Ніхто не хоче приймати русифіковану Грузію, Грузію, позбавлену своєї конституції, або Грузію в руках нелегітимного уряду та парламенту.
არუსებულ საქართველოს, კონსტიტუცია წართმეულ საქართველოს,
Закликаю вас, не піднімайте руки проти наших молодих громадян чи будь-кого іншого.
არალეგიტიმური მთავრობის და პარლამენტის ხელში
Виявляйте стриманість і виконуйте свій обов'язок. Нічого такого не відбувається на вулиці Руставелі чи в інших містах, що потребує вашого втручання чи закликає до насильства.
მყოფ საქართველოს. და ამიტომ თქვენ ხართ ძალიან ბევრნი გამოსულნი დღეს,
Відповідальність за будь-яку ескалацію повністю лежить на вас та ваших керівниках.
ვიყურებთ რუსთაველზე.
Військові дезертири в Україні до 1 січня зможуть повернутися до служби в армії з поновленням виплат. Напередодні Володимир Зеленський підписав закон про добровільне повернення на службу для тих військовослужбовців, які вперше самовільно залишили військову частину, або для дезертирів. Тим, хто повернеться в армію до нового року, поновлять виплати, забезпечення, пільги та соціальні гарантії. А кримінальне провадження за дезертирство і самовільне залишення служби, які розпочали, не будуть підставою для відмови командирам у продовженні військової служби чи дії контракту військовослужбовцям.
Він може повернутися в свою частину або, згідно закону, в частини, які визначені центральними органами виконавчої влади, які відповідно до закону здійснюють керівництво Збройними силами України та іншими військовими формуваннями.
Велика акція на головній вулиці столиці. Завтра опівдні на Хрещатики зберуться рідні, близькі військовополонених, а також ті, кому не байдужа доля українських захисників, які опинилися у російських буцегарнях. Вже майже рік, як у Києві, багатьох українських містах вихідними проходять такі мітинги підтримки. Організувала їх Асоціація захисників Азовсталі. Далі до акції долучилися усі охочі. ТСН зі свого боку продовжує цикл сюжетів про полонених азовців, захисників Маріуполя. Сьогодні історія 27-річного Павла Артеменка. Хлопець пішов боронити країну, коли ледь не став повнолітнім. Вдома на нього чекають мама, брати, друзі і кохана дівчина Катерина. Про їхню історію далі кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан розкаже.
Їхнє кохання почалося з маленької сторіс в Інстаграм, ось цього, з котиком. Павло Артеменко лише лайкнув відео Катерини і написав.
Милий котик, щось там було таке, ну, дуже банально, тобто нічого такого специфічного. І все, так закрутилось, понеслось.
Це була осінь 2020-го. Вже за 2 тижні, в День українського козацтва, вони зустрілися в середмісті Києва. Тоді Азов йшов Майданом Незалежності ходою.
Я побачила в ньому саме ту людину, з якою я хочу бути поруч, саме ту людину, з якою хочеться змінюватися.
1,5 роки разом, а далі розлука довжиною вже майже в 3.
В той момент ти просто відчуваєш себе, неживою людиною.
Так Катя розповідає про свій стан навесні 2022-го, коли Павло був поранений в боях за Маріуполь, потім пережив облогу на Азовсталі, вийшов в так званий почесний полон і опинився в російській в'язниці.
Він бореться там за своє життя, а я тут борюся за його свободу.
На акції на підтримку полонених азовців Катерина Темнохуд ходить разом з мамою Павла Артеменка.
Він мені подарував ще доньку. Вона мені стала як рідна донька, тому що в дуже тяжких ситуаціях, якщо вже вкрай, я телефоную їй.
Разом вони переживають і факт засудження Павла. Влітку цього року окупаційний суд так званої ДНР відправив хлопця за ґрати на 24 роки суворого режиму.
Його засудили за розрушення інфраструктури міста Маріуполя.
В содеянном раскаетесь? Так точно.
Йому прийшлося пройти таке пекло, що мені навіть і не снилося. Я навіть не можу уявити, тому що, знаючи характер Павла, йому це підписати дуже і дуже було, взяти на себе цю вину дуже і дуже тяжко.
Понад 2,5 роки пані Валентина чекає на кожен обмін полонених і мріє, що колись так само, як інші мами, зможе обійняти сина і плакати від щастя.
Я думаю, що наша держава все ж таки зробить все для того, щоб в найближчих обмінах мій син повернувся додому, щоб я його могла обійняти.
А Катерина мріє не тільки обійняти коханого, а й поїхати з ним у відпустку.
Ми обожнюємо Карпати, гори – це наша любов. І там кожну відпустку його ми там гуляли, відпочивали.
Коли буде ця відпустка, Катя не знає, але впевнена, вона її дочекається.
Таких людей не зустрінеш просто так. Таких людей, як Паша, я не зустрічала в своєму житті. Тобто я впевнена на 100% в ньому, і я впевнена, що він впевнений в мені теж на 100%.
Мар'яна Бухан, Олександр Шиян, Павло Садовников, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Вибух гранати на Закарпатті. Троє людей загинуло. Подія трапилася вночі в селі Малий Березний. 14-річний підліток повідомив поліції про скривавлене тіло 70-річного дідуся, яке побачив у кімнаті на підлозі. Оперативники, що прибули на місце, виявили в помешканні тіла ще двох жінок – 29-річної матері хлопчика та 55-річної бабусі. Слідчі встановили, ввечері родина зібралась на застілля, було спиртне, в якусь мить Мати підірвала гранату, в неї на пальці залишилась чека. Усі троє миттєво загинули. Під час проведення огляду місця події поліцейські виявили в помешканні ще три гранати. Звідки вони, в поліції ще з'ясовують. Наступний випуск ТСН дивіться вже незабаром, але нам є що вам ще розповісти в цьому випуску. Україна зараз, як ви знаєте, долає наслідки масштабного удару по критичній інфраструктурі. Вночі світло нарешті почало з'являтися в Херсоні. За інформацією міської військової адміністрації, вже вдалося заживити понад півсотні об'єктів критичної інфраструктури та 10 тисяч побутових споживачів. У 50 тисячах помешкань вже навіть є вода. Проте від генераторів досі працюють кілька котелень. Ще знеструмлені півсотні свердловин, десятки насосних та каналізаційних станцій. Повністю без електрики лише у Херсонській громаді залишаються 12 населених пунктів і один із районів міста. Область була без світла, води і тепла після ударів росіян майже 2 доби. Відновлення ускладнювали постійні обстріли. На Миколаївщині, де ракетна атака російських терористів залишила без електропостачання 70% області, світло почали подавати ще напередодні. Увечері в Миколаєві заживили центральну частину і запустили вуличне освітлення. Сьогодні зранку на маршрути почали виводити тролейбуси на автономному ходу, в яких містяни, яких в пунктах незламності можуть зарядити гаджети. Запорізька АЕС втретє за місяць на межі блекауту. Про це заявляють у Міністерстві енергетики. Цієї ночі через російський обстріл відключилась одна з двох ліній електропередач, що з'єднує тимчасово окуповану Запорізьку атомну електростанцію із об'єднаною енергосистемою України. Наразі станція живиться лише однією лінією електропередачі. У разі відключення станції від зовнішнього живлення на Запорізькій АЕС станеться черговий повний блекаут, який створює загрозу для радіаційної безпеки. За відновлення лінії українські енергетики візьмуться, щойно дозволить безпекова ситуація, і лише повернення ЗАЕС під контроль України може гарантувати безпечну експлуатацію найбільшої у Європі атомної станції, йдеться в повідомленні Міненерго. Ну, а вони можуть виробляти електроенергію цілодобово і поцілити по них значно складніше. В Україні активно розвивається вітрова енергетика. Саме за допомогою вітрових електростанцій нині вдається балансувати енергосистему. Кореспондентка ТСН Інна Боднар побувала на найбільшій вітровій станції Карпат.
Спеціально насипаною дорогою і невеликим транспортом. Лишень так можна дістатися на місця, де відкривається ось такий краєвид. Це найбільша вітроелектростанція на Західній Україні.
Її зведення співпало з повномасштабним уторгненням. На початку 22-го сюди мали завести турбіни та інше обладнання з Німеччини. Але виробники злякалися. Обладнання довезли до кордону, а далі уже українці самі везли усе на місце монтажу. Окрім робіт на вершині, ще треба було прокласти 15 кілометрів кабелю до електропідстанції. І це виявилося теж непросто.
15 кілометрів лінії. Ви працюєте з людьми, ви працюєте з земельними ділянками, по яких ви прокладаєте ці мережі. По-різному, <laughs> десь людині потрібно щось допомогти зробити по господарству, огорожу зробити.
Майже 105 метрів заввишки, а ще 3 метри завглибшки. І довжина однієї лопасті майже 75 метрів. Одна така турбіна, її потужність 5,5 мегаватт. Вітропарк у Карпатах дає 55 мегаватт електроенергії. Станція здатна повністю забезпечити енергією місто зі 100-тисячним населенням. Загальна вартість проєкту майже 75 мільйонів євро. Інвестували у нього порівну чеська та українська компанія, левову частку взяли у кредит і гасити його є чим.
Зараз ми продаємо на ринку. І наші ціни, звичайно, залежать від того, яка ціна на ринку в конкретний день, в конкретну годину.
Вітряк гудить, як шахед на підльоті, але нікого це не лякає. Найближчий населений пункт за кілька кілометрів. Міжнародний досвід показує, що вітряки мають стояти щонайменше за 300 метрів від житлових будинків. А ще станції не можна зводити поблизу водойм і на шляху перелітних птахів. Тому перед тим, як встановити таку станцію, місцевість ретельно вивчають екологи.
За останній рік такий сильний бум саме проєктів вітроенергетики. Ну, не буду називати, які об'єкти в яких областях, але це українські проекти.
Один оберт турбіни тутешній вітер прокручує за 7 секунд. Але зараз вітряки просто стоять, їх зупинили вимушено. Адже енергію вітра використовують головно у ранкові та вечірні години пік, коли електрики надлишок, вітротурбіни зупиняють.
То зараз це приблизно 1,9 гігавата вітроенергетичних потужностей, які є в Україні. Ми кажемо разом з тими потужностями, які, на жаль, зараз на тимчасово окупованих територіях.
До повномасштабного вторгнення вітроенергетика в Україні активно розвивалася. Ось карта на кінець 2021 року. Вітряки переважно на півдні, Запорізька, Миколаївська, Херсонська області, і в Криму їх чимало. Нині ж більшість в окупації, і вони від'єднані від української енергосистеми. Тепер вітрові електростанції зводять у відносно безпечних областях. Зруйнувати вітряк складніше. Уже були випадки, коли шахед влучав у лопасть. Тоді з ладу виводилася одна турбіна, а решта продовжували виробляти світло. У наступні 3 роки є плани по нарощуванню вітроенергетичних потужностей на 4 гігавата.
До 2030 року українські девелопери можуть ввести в експлуатацію вже Приблизно 6-7 гігават вітроенергетичних потужностей.
Поміж вітряків ходять представники з різних українських громад. Це чехи знайомлять керівників українських міст з можливостями відновлювальної енергетики. Усе у рамках програми стажування «Партнерство для сталого відновлення України».
My v tuto chvíli jsme právě využili toho, že už existují někteří, kteří mají tu dobrou praxi, ukazují, že to jde a že to je důležité tady být vlastně u startu nového.
Вчимося і показуємо гарні приклади, що вже є. Поширюємо інформацію про них і таким чином демонструємо, що це можливо і можливо зайти і працювати тут, зараз, за цих умов.
Представники громад, що за лічені кілометри від лінії фронту, з цікавістю розглядають вітряки. Нині від блекаутів їх рятують сонячні електростанції, але взимку вони ж не завжди допомагають.
Цікаво, така мала вітрогенерація, ну, щоб, бо сонце зимою погано світить.
Миколаївська громада, приміром, робить проєкт для лікарні. Заклад уже має сонячну електростанцію, а щоби світло було постійно, хочуть поставити ще й малі вітряки. Російські атаки на енергетику спонукають креативити і максимально розгалужувати джерела живлення настільки, щоби в окупантів не вистачило ресурсу усе зруйнувати. Інна Боднар, Андрій Хлус, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
В якому стані енергетика зараз, ми поговоримо в прямому ефірі з Миколою Колісником, заступником міністра енергетики. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Микола, дякуємо, що долучаєтесь. Вже розповідали, що сьогодні після масованих атак ворога під'єднали, нарешті почали під'єднувати Херсон і Миколаїв. Де зараз найскладніша ситуація і де ви працюєте над тим, щоб відновити електропостачання?
Дійсно, на сьогодні енергетики продовжують ліквідацію наслідків останніх двох масових атак ворога, які, власне, відбулись 17 та 28 листопада. Відновлюють роботу фактично на об'єктах цілодобово. Енергетики ДСНС приступають до робіт там, де це можливо, як тільки ситуація дозволяє. Залучені всі можливі сили, бригади на ті, власне, об'єкти, які були уражені з всіх фактично регіонів, де необхідно. Допоки енергетики не відновлять пошкоджене і не замінять зруйноване обладнання, будуть діяти графіки стабілізаційних відключень, графіки погодинних подачі електричної енергії. Сьогодні обмеження дещо послаблені. Це відбувається в першу чергу через те, що зменшене споживання традиційно протягом вихідних. Енергетики також, хочу зазначити, роблять все необхідне, щоб якнайшвидше відновити світло в домівках громадян. Всі зацікавлені в максимальній стабілізації енергосистеми. Поки тривають відновлювальні роботи, наполегливо закликаємо громадян раціонально використовувати електроенергію в ті години, коли вона подається. Фактично це допомагає нам збалансувати енергосистему тою наявною електричною енергією, яка є в відповідних областях, яка можлива для передачі. Не вимикати одночасно потужні енергоприлади, як то праска, енергоємні прилади. Зокрема, по можливості переносити їх на години позапікового навантаження, як то ніч. Ці елементарні побутові заходи дозволяють пришвидшити завершення, зокрема, відновлювальних робіт. Найважча ситуація, звісно, як завжди, в прифронтових, оскільки там вища щільність обстрілів, руйнування ліній, тому ми активно працюємо для надання всієї підтримки аварійно-ремонтним бригадам, щоб вони могли швидко відновлювати і мали все необхідне для відновлення електропостачання.
Пане Миколо, а скажіть, будь ласка, у ці складні дні після останнього масованого обстрілу по нашій енергетиці, чи потрібно було нашим енергетикам звертатися до європейських колег по екстрену допомогу, іншими словами, купувати електроенергію за кордоном?
Так, хочеться зауважити, що за результатами довгострокових перемовин з Європейським Союзом ми маємо 2,1 ГВт встановленої потужності міждержавних перетинів. Фактично, це доступний імпорт. В той час ми бачимо, що не завжди він вибирається на комерційній основі, тому для стабілізації роботи енергосистеми, звісно, залучається аварійна допомога. Це нормальний робочий інструмент між операторами системи передачі. Але в той час урядом переглянуто низку необхідних кроків, і для того, щоб стимулювати саме комерційний імпорт, розроблено низку рішень, зокрема щодо порогу до 60%. Це якраз те, що допомагає якби спонукати бізнес контрактувати більше електричної енергії на комерційній основі. Ми розуміємо, що є низка рішень, тому постійно в діалозі з ринком, постійно відслідковуємо ситуацію якраз для того, щоб максимально залучати на комерційній основі електричну енергію і покривати власне споживання.
Пане Миколо, вже почули від вас, що буде певне полегшення на вихідні у зв'язку з тим, що не так потужно працює промисловість, але до чого бути готовим від понеділка?
Ми маємо всі розрахунки, беремо до уваги і погодні показники, тому на сьогодні саме основне, що це раціонально приділяти увагу раціональному споживанню, як в побуті, так і в промислових роботах, не використовувати зовнішнє освітлення, де це не вкрай необхідне, реклама, ті речі, які не є прямо критично необхідними для діяльності. Цим економлячи, ви допомагаєте енергетикам збалансувати енергосистему. Роботи постійно виконуються 24/7, енергетики ризикують, в тривогу виходять, відновлюють. Ми системно тримаємо діалог з міжнародними партнерами для якнайшвидшого отримання необхідного обладнання для них. Фонд підтримки енергетики при Міністерстві енергетики активно взаємодіє якраз по швидкому переданню цього обладнання енергетичним підприємствам прямо на місця, для того, щоб швидко можна було робити ці відновлювальні роботи. Але якраз ось кожен на своїй частині може зараз допомогти в максимально пришвидшенні відновленні енергосистеми. Наслідок – це фактично обстріли. Обстріли, на жаль, це єдиний ризик, єдина причина ось цих графіків обмежень і дестабілізації енергосистеми.
Пане Миколо, міністерство ваше поширило заяву про те, що Запорізька АЕС третя на межі блекауту, що була пошкоджена одна з трьох ліній електропередач, яка з'єднує окуповану Запорізьку електростанцію з об'єднаною енергосистемою України. І в мене в цьому зв'язку два запитання. Чи у вас є якийсь апдейт з приводу ситуації на ЗАЕС, чи вдається вам отримувати звідти якусь достовірну інформацію? А друге, судячи з вашого релізу, хотілося б уточнити, а до якої межі досі Запорізька АЕС залишається об'єднаною з енергосистемою України?
Тут перше, що варто зазначити, ми активно залучаємо експертів і місію МАГАТЕ для контролю радіаційної безпеки і рівня радіаційної безпеки. Ми бачимо, що у ворога немає червоних ліній, і єдиним комплексним рішенням тут є це повернення Запорізької атомної електростанції під контроль України. Це є питання безпеки регіонального та світового характеру, зокрема з питань радіаційної безпеки. Ми системно вживаємо заходів для того, щоб стабілізувати дану ситуацію, здійснюємо системний моніторинг рівня ставка охолоджувача для того, щоб розуміти, який стан основних компонентів даної атомної електростанції. Але ми повинні розуміти, що якраз світова спільнота, і ми активно постійно приковуємо увагу наших міжнародних партнерів та, зокрема, Європейського Союзу та саме МАГАТЕ як профільної міжнародної організації. Є відповідні резолюції МАГАТЕ, які закликають як негайно повернути атомну електростанцію під контроль України. Саме така світова дія світової спільноти може допомогти нам врегулювати комплексно дану ситуацію.
Дуже вам дякую. Микола Колісник, заступник міністра енергетики, був з нами на прямому зв'язку. Зустрічати зиму українці будуть без снігопадів, але з туманами. Такою прогнозують погоду в останній день осені та перший день зими синоптики Укргідрометцентру. Сухо буде по всій Україні, невеликі опади можливі на заході, півночі, Вінниччині та Черкащині. Температура повітря в суботу та неділю вночі близько нуля, на сході до 3 морозу, вдень від плюс 1 до плюс 4 градусів. Обережними радять синоптики бути водіям, адже вночі очікують на мороз і туман. Велика вода на столичних Позняках затопила кілька вулиць, пошкоджені автівки та дороги. Що стало причиною, з подробицями зараз з нами на прямому зв'язку кореспондентка ТСН Світлана Березівська. Світлано, вітаю. Отже, що ж сталося?
Ну, власне, масштабний потоп трапився сьогодні на лівому березі Києва. Одразу було перекрито і затоплено кілька автотранспортних магістралей. На місці аварії утворився кількаметрове провалля, ви можете його побачити. Проте ще вранці це все мало зовсім інший вигляд. Води тут було по капот автомобілів, вода заливалася в салони автомобілів. Люди переходили через дороги, як через річку, затоплені поруч парковки, майданчики.
На тепер місцева влада говорить про те, що аварію ліквідовано, хоча тут ще досі працюють аварійні бригади, тут прочищають водостоки. Найбільше шоковані, звісно, водії, які вийшли вранці і застали затопленими своїх автівки. Вони зараз викручують, виливають воду з салонів і викручують. Власне, пряма мова такого водія. Машина поїде?
Колись, да, не сьогодні.
На сьогодні будете в ремонт віддавати?
Ну, звичайно, дивіться, вода. Там блоки керування, різна електроніка, все затоплено, тому що завести це все згорить, а з часом воно почне окислюватися.
Наслідки аварії ще сьогодні будуть тут ліквідовувати впродовж дня. Студія.
Будемо з тобою на зв'язку, Світлана. Світлана Березівська про потоп на лівому березі столиці.